10 червня Світловодськ у жалобі. В зоні АТО загинув наш земляк Андрій Миколайович Кнуренко. Військовослужбовець помер 7 червня 2016 року у селі Новоселівка Донецької області. Андрій Миколайович вступив добровольцем до лав Збройних сил України 11 серпня 2015 року. На знак скорботи за померлим на території міста приспущені державні прапори. На центральній площі міста відбулося прощання з героєм неоголошеної війни. Провести в останню путь прийшли посадові особи міської та районної ради, депутати і всі, хто знав загиблого.
Вже вкотре на цьому місці збираємося разом з громадою, разом з рідними загиблих наших захисників вітчизни. Вже вкотре на прапорах виконавчого комітету висить чорна стрічка жалоби і скорботи. Ця стрічка протягнута по східному кордону, і ця стрічка дуже нехороший знак, як чорний птах нависає над Україною і забирає життя патріотів.
Це героїчні люди. І ці люди будуть завжди в наших серцях. Від Світловодської районної державної адміністрації, Світловодської ради, від всіх мешканців Світловодського району, близьким, друзям, рідним Андрія Миколайовича ми висловлюємо своє співчуття. І хочу сказати, що ім'я Андрія Миколайовича завжди буде жити поряд з нами, завжди ми будемо його пам'ятати як людину героїчну і славну.
Сьогодні скорбують всі Збройні Сили України, тому що уходять кращі військовослужбовці наших Збройних сил. Я знав Андрія Миколайовича особисто.
Ми довгий час не спілкувалися. Це, хочу сказати, що це людина доброзичлива, мужня, працелюбива. Він прийшов до військового комісаріату, прийшовши до нас, написав заяву на поновлення і пішов добровольцем служити до Збройних сил України. Його слова були такими, що я, старше покоління, мені потрібно піти і допомогти людям, нашим молодим хлопцям, які проходять зараз військову службу і в зоні АТО, і в військових частинах. Мені треба дати їм знання, ті, що я знаю.
Бойові побратими відчувають тугу за тяжкою втратою товариша.
Що я хочу сказати? Хороший був чоловік, допомагав, що треба, підказував в трудну минуту. Що нас забезпечував нас всім. Ну все, слава Україні!
Священник відслужив панахиду за загиблим. Висловлюємо співчуття рідним Андрія Миколайовича Кнуренка. Втрата непоправна. Герої не вмирають. 10 червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. На жаль, начальник загального відділу нашим журналістам не надав порядок денний, тож ми не мали змоги повноцінно працювати. Лише великий досвід журналістської діяльності дав змогу розібратися у тому, що відбувається. За відсутності міського голови головуючою на засіданні була перший заступник Олена Балюк. Вона ж і доповідала по першим питанням про виділення коштів на судові потреби та про надання матеріальної допомоги сім'ям учасників АТО. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Анна Нестеренко у своїй доповіді клопотала про передачу основних засобів з балансу комбінату комунальних послуг на баланс управління освіти. Мова йде про «Метеор». Передати нескладно, але яка надалі доля цього судна? Чи розпиляти, продати, а гроші до місцевого бюджету, чи зробити там базу для дитячого табору, чи взагалі віддати підприємцю для реставрації. Це й вирішували присутні. Також члени виконкому розглянули низку економічних питань, архітектури та містобудування і питання житлово-комунального господарства. По закінченні засідання ми все ж вирішили дізнатися у Олександра Возного, чому така зневага до ЗМІ. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви надали нам порядок денний виконкому?
Ну, зараз ви її отримаєте.
А вже закінчився виконком.
Не було роздруковано лишніх екземплярів.
Отже, виявляється, «Веселка» відноситься до лишніх. Далі ще цікавіше. Ми телерадіокомпанія, ви хіба нас не знаєте?
Ми вас знаємо, да. Ми з вами домовлялися, що ви нам дасте електронну почту, куди буде розсилка документів.
Кожного разу ми реєструємося, вказуємо телефон і електронну адресу, але куди йдуть ці папірці, нам наразі невідомо. А чому немає на електронній почті виконкому порядку денного?
На електронній почті виконкому? На електронній почті виконкому?
А що вам є скривати від наших людей, від наших мешканців? Чому немає порядку денного? Чому я не можу, як журналіст, зайти побачити порядок денний?
Порядок денний, ви можете зайти на першому поверсі, там є табло, порядок денний виконкому.
А в інтернеті в нас є людина, яка...
Наш інтернет ще не допрацьований.
Далі бажано, щоб питання поставили депутати. Штатний розпис змінено в бік збільшення кадрів вже декілька місяців. А надрукувати порядок денний або виставити його на сайт нікому. Третій загін літнього пришкільного табору «Зернятко», що діє при ЗОШ за номером 7, відвідав телерадіокомпанію «Веселка». Генеральний директор Альона Гуртова познайомила дітлахів з історією телекомпанії, як створюються новини та як споживачі отримують послуги кабельного телебачення. Заступник директора Павло Боровик розповів, що з часом технології змінюються. Якщо раніше інформація передавалася по залізних та мідних дротах, то зараз це 4 скляні жили, і інформація передається зі швидкістю світла. Вихователі літнього табору Ірина Пісаревських та Ольга Ільченко звернули увагу дітей на корисну для суспільства працю працівників телебачення. Учні діляться враженнями від екскурсії.
Мені сподобалось, що в апараті бувало багато людей.
Мені більше всього сподобалася студія, там, де знімають вже зроблені інтерв'ю.
Мені сподобалася студія.
Мені дуже сподобалась ця екскурсія. Я вдячна Альоні Василівні за таку чудову екскурсію, яку вона провела сьогодні.
Мені теж сподобалося в кіностудії.
Кіностудії. Чим тобі там сподобалося?
Там знімають новини.
Мені сподобалася студія, там, де роблять монтаж.
Тож, як бачимо, вихованцям пришкільного табору «Зернятко» сподобалося. І за це вони подякували колективу телерадіокомпанії «Веселка».
Дякую.
Поаплодуйте. Молодці.
Світловодське управління експлуатації газового господарства продовжує безкоштовне встановлення приборів обліку спожитого природного газу в домівках абонентів житлового сектору. Наразі втілюється черговий етап відповідної державної програми, яка передбачає встановлення газових лічильників для всіх категорій споживачів за рахунок держбюджету та постачальників газу.
Незважаючи на всі проблеми, які є у нас, які будуть, і чотириденний робочий день, ми раніше ставили, ну, на даний час ми вже безкоштовно поставили 3990 лічильників безкоштовно нашим споживачам. За прошлий місяць ми поставили 85 лічильників, і робота ця вона продовжується не в тому об'ємі, якому ми хотілося, в зв'язку з відсутністю фінансування, але робота проводиться. Є значна кількість заяв, ми просто аналізуємо, хто звернувся, коли звернулися, для того, щоб все-таки були мінімізувати наші витрати і поставити кількість лічильників безпосередньо тим споживачам, які звернулися більш раніше. Тобто робота йде, проводиться. Я думаю, що ми щомісячно будемо ставити близько 100 лічильників, не менше. При достатньому фінансуванні ця кількість буде збільшена.
Нагадаємо, до 1 січня 2016 року лічильники вже повинні стояти в домівках світловодців, де газ використовується для підігріву води та приготування їжі. Відповідно до 1 січня 2018 термін обов'язкової безкоштовної установки приборів обліку в оселях, де природній газ споживають тільки для приготування їжі. Якщо раніше не всі абоненти з радістю сприймали встановлення такої програми, тепер, після підвищення тарифів на природний газ, населення почало замислюватися над тим, як прискорити цей процес. Для тих, хто не бажає чекати своєї черги і готовий розкошелитись, існує альтернатива – встановити прибори обліку за свій рахунок. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Унікальний край на березі Кременчуцького водосховища, де поєдналися історія і сучасність. Світловодськ, щедро обдарований природними багатствами, сонцем, водою, родючими землями. Маленький, охайний, гостинний, самобутній та надзвичайно затишний. За свою історію наше місто пройшло шлях від невеликого поселення до одного з найкрасивіших міст України. Світло, яке дає вода. Так можна пояснити назву нашого міста. Світловодськ є спадкоємцем міста Крилів, перші згадки про яке датуються 12 сторіччям. В 1822 році було перейменовано на Новогеоргіївськ. І саме Новогеоргіївську, який був поглинутий хвилями Кременчуцького водосховища, наше місто завдячує своїм народженням.
Роком народження Світловодська визнано рік 1954, коли на схилах Дніпра почалось будівництво Кременчуцької гідроелектростанції. З 1955 року це було селище Хрущов, в 61-му – місто Хрущов, з 62-го – Кремгес. Назву Світловодськ місто отримало в червні 1969 року. Сьогодні Світловодськ може похвалитися чудовими природніми ландшафтами, вигідним географічним розташуванням, унікальною історією та неймовірною гостинністю жителів цього краю. Сьогоднішній Світловодськ умовно поділено на мікрорайони, і в кожного з них своя історія. Мікрорайон Приморський – місце, де було побудовано перші будинки для гідробудівельників, які прибули на береги Дніпра в 1954 році. Розташований в районі гідроелектростанції, поруч з Кременчуцьким водосховищем. Мікрорайон має цілком обґрунтовану назву. Світловодськ – одне з небагатьох міст, яке в самому центрі має такий великий за площею та давній за насадженням лісово-парковий масив з концертним літнім залом на 2000 місць, чисельними атракціонами та тенісними кортами. На території парку біля центрального входу встановлено пам'ятник відомому українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку, висічений із червоного граніту. Саме парк культури і відпочинку імені Шевченка та колишній кінотеатр і дали назву Шевченківському мікрорайону. Із зони затоплення водосховищем було перенесено районний центр і населені пункти району. Новогеоргіївці компактно переселилися в район селища гідробудівельників, який отримав назву Садовий мікрорайон. Світловодці знають його ще під назвою Нове місто. Тут переважають приватні забудови з присадибними ділянками. Другою половиною XVIII століття датується поселення під назвою Ревівка. Його заснували вихідці з Сербії. Сьогодні це Заводський мікрорайон, назва якого пов'язана з великими промисловими підприємствами. Хмельницький – колишнє селище Таборище, яке своєю назвою завдячує козацькому табору. Промисловий комплекс Світловодська сьогодні складають підприємства галузі машинобудування, хімічної промисловості, промисловості будівельних матеріалів, електроенергетики та інших. Серед основних – Кременчуцька гідроелектростанція, об'єднання Дніпроенергобудпром, Світловодський машинобудівельний завод, ВАТ «Олімп». Діють підприємства харчової промисловості. Серед найуспішніших та відомих далеко за межами міста – приватне підприємство «Віктор і К». В мережі освітніх закладів міста налічується 15 дошкільних, 9 денних загальноосвітніх навчальних закладів, 3 позашкільних заклади та вечірня школа.
Дві школи, третя та сьома, спеціалізовані, з поглибленим вивченням окремих дисциплін. А навчально-виховний комплекс за номером 4 має статус гімназії. Учні світловодських шкіл постійно доводять високий рівень своїх знань, перемагаючи в обласних та всеукраїнських олімпіадах з базових предметів. Виховання маленьких світловодців у дитячих садочках міста здійснюється за сучасними інноваційними методиками. Однією з найбільш поширених і заслужено популярних є школа Марії Монтессорі. Різнобічному розвитку нахилів та здібностей кожної дитини сприяють створені на базі дошкільних навчальних закладів гуртки. Позашкільна освіта міста та родзинка, якою пишається наше місто. Це якісна складова єдиного освітнього простору Кіровоградщини. Мережа позашкільних навчальних закладів нашого міста – це центр дитячої та юнацької творчості, центр військово-патріотичного виховання та станція юних натуралістів. Робітничі професії завжди були потрібними, і сьогодні вони своєї вагомості і важливості для Світловодська не втратили. В місті функціонують Світловодський політехнічний коледж Кіровоградського національного технічного університету та професійно-технічне училище за номером 5. Активно розвивається медична галузь, удосконалюється рівень медичного обслуговування та діагностики. Все це пов'язано з процесом реформування медичної галузі. Медичні заклади Світловодська працюють за трьома напрямками: первинна медична допомога, а саме послуги дільничного терапевта, амбулаторії та сімейних лікарів та консультації профільних фахівців. Наразі Світловодська центральна районна лікарня визнана однією з кращих в області. У сфері культури міста діють будинки культури, бібліотеки, школи естетичного виховання для дітей та міський краєзнавчий музей. Об'єктом архітектурної спадщини України у Світловодську є міський палац культури. Він був побудований у 1960 році і сьогодні є центральним осередком культурно-мистецької діяльності в місті. Юні світловодці отримують естетичне виховання у школах – музичній, мистецтв та художній. Їхні перемоги у різних мистецьких конкурсах обласного, державного і навіть міжнародного рівнів доводять, що ці культурницькі навчальні заклади були і залишаються невичерпним джерелом творчості, таланту та натхнення, тими культурними осередками, де юні світловодці можуть особисто долучитись до високого мистецтва, гармонійно та всебічно розвиватись. Бібліотеки міста – це скарбниці перспективного досвіду, за яким їдуть до нашого міста, вивчають і впроваджують у себе колеги з багатьох міст України. Такі бібліотеки вже давно стали сучасними інформаційними центрами. Тут є комп'ютери та Wi-Fi для доступу до інтернету, мультимедійні комплекси, електронний каталог, нові книги та періодичні видання, оперативне та зручне обслуговування користувачів. Бібліотеки – це не тільки одвічне джерело знань, а й культурно-просвітницькі заклади, які завжди йдуть в ногу з часом, реагуючи на все нове, що відбувається в інформаційному просторі. Відчути атмосферу традиційного українського побуту, взяти участь у майстер-класах народних майстрів можна в Світловодському державному міському краєзнавчому музеї, який є пам'яткою історії місцевого значення. В його фондах налічується майже 5,5 тисяч експонатів, що відображають історію краю. На території міста знаходиться близько 10 пам'яток історії. Більшість з них пов'язана з подіями Другої світової війни. Серед інших – пам'ятний знак юним підпільникам Таборища, обеліск слави, пам'ятник Міг-19 на честь 5-ї гвардійської дивізії, монумент невідомому солдату «Вічний вогонь слави». З найдавніших часів зберігачами духовної культури на Україні були православні храми. На території Світловодська знаходиться собор Покрова Пресвятої Богородиці. Видатне культове спорудження, розташоване у мальовничій місцевості, викликає незмінний інтерес як у віруючих паломників, так і у звичайних туристів. Особливе враження величі і неповторної краси від внутрішнього оздоблення собору, його стін, опор, фронтонів, купола та іконостасу. У 2006 році при храмі відкрито православний просвітницький центр імені святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Сьогодні це улюблене місце для багатьох світловодців, а залучення до віри тут поєднується із загальнокультурним та естетичним вихованням. Географічно Світловодськ розташований у крайній південній частині лісостепової зони. Унікальні природні ландшафти, різноманітний рельєф місцевості, велика кількість водойм створюють ідеальні умови для організації активного туризму в регіоні. До послуг відпочиваючих об'єкти природно-заповідного фонду, дніпровські плавні, заказники, регіонально-ландшафтні парки. В Світловодську можна не тільки чудово відпочити, а й оздоровитись. Бази відпочинку, міський спорткомплекс, яхт-клуб «Кристал», дитячі оздоровчі табори. У місті готові не тільки потурбуватися про юних жителів міста, а й взяти на себе відповідальність забезпечити гарний відпочинок та оздоровити дітей з інших регіонів. Лікувально-оздоровчий потенціал Світловодська підкріплюється екологічно чистою продукцією. Тут вирощують налиті яблука, різноманітні ягоди від смачної полуниці до елітних сортів винограду. Різноманіття сортів городини дивує навіть старожилів. Річки, озера та штучні водойми Світловодщини багаті рибою. Світловодський край – це не тільки свято природи. Туристи та гості міста стають активними учасниками всеукраїнських спортивних чемпіонатів та регіональних мистецьких фестивалів. Зі всієї України приїжджають гості на яскравий дитячий хореографічний фестиваль «Барви рідної землі», чемпіонат з вітрильного спорту. Стати учасником будь-якого заходу, відпочити та оздоровитись, поласувати стравами смачної української кухні, яку вам запропонують в світловодських ресторанах і кафе, дуже просто.
Перлина України поруч з вами. І назва її Світловодськ.